Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами висловимо оціночні судження та суб'єктивну думку стосовно однієї з членів вілкулячої мафії, яка активно допомагає гауляйтеру в його діяльності по розкраданню Кривого Рогу та знищенню нашого міста.
Скільки себе пам'ятаю, я от така.
Мова йтиме про так звану волонтерку Вікторію Третяк.
Вітаю.
Відразу скажу, що мені ця особа максимально неприємна, адже, передивившись відео з нею в соціальних мережах, в мене склалось дуже негативне враження. Вона настільки віддана своєму господарю, що здатна на будь-що, аби він був щасливий.
Ну, звичайно.
Вікторія – це псевдоволонтер і псевдопатріот, яка вже давно в обоймі вілкуляк і активно займається гуманітарними питаннями, серед яких в першу чергу є робота з нашими захисниками, які, не знаючи, куди звернутись по допомогу, врешті натрапляли на її громадські організації, які хоч і носять офіційно інші назви, все одно ведуть до вілкуляк.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Ось, до речі, живий приклад цього. Офіційна сторінка так званого координаційного центру допомоги ГО «Набат Кривбас» має посилання у Facebook, яке чітко вказує на причетність до вілкуляки. Чи, можливо, це не англійською мовою написано «допомога від Вілкула»? А що це за допомога? Давайте ми з вами подивимось відео, як наш захисник звертається по допомогу в оформленні права на землю.
Э, Что это вы хотите именно, чтобы зем, э, землю я на, на пожизненно заплатил двадцать пять тысяч?
Да, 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 да.
А так просто, в принципе, два гектара.
Два гектари. А так просто за вас ніхто не буде оформляти землю.
Ні для кого це не секрет, і всі ми з вами знаємо, що все, що цікавить мафію вілкуляк, це красти і піаритись. Тож, чого ще можна очікувати від будь-якої організації, яка так чи інакше до них дотична? Правильно, вони будуть красти і піаритись. Що, власне, як мені повідомили мої джерела, вони й роблять. Але про це я розповім трошки згодом.
Криворізький характер – це конкретика, перш за все.
Готуючи цей матеріал, я натрапив на публікацію в інтернеті, де досить багато цікавої інформації про пані Вікторію. Стаття називається «Учора сепаратист, сьогодні патріот. Від розгойдування регіону до зв'язків із Еф Ес Бе» або «Проект Кремля у Кривому Розі».
Я вам про Россию ответил.
В цій публікації розповідається про те, що Еф Ес Бе вже давно розробляє плани, як захопити Україну. І в цьому кацапам допомагають різні місцеві особи, серед яких фігурує і пані Вікторія Самойленко-Тидир. В даній публікації наведені факти того, що жінка з прізвищем Вікторія Самойленко на території Кривого Рогу із дві тисячі одинадцятого року веде досить дивну діяльність, яку можна назвати сепаратистською. Наприклад, пані Вікторія брала участь у видавництві так званого журналу «Лицар Запорізький», на другій сторінці якого просуваються наративи кацапської пропаганди про те, що Україна – це Малоросія та Окраїна.
А наші козаки були значущою частиною Рашистської імперії. Як пише видання, більшість публікацій в цьому журналі робив модератор із Москви Олег Черненко. Автор публікації вважає, що Кремль руками пані Вікторії реалізовував проект по створенню Дніпропетровсько-Криворізької республіки і робив це відкрито, навіть не приховуючи зв'язків із зовнішньою розвідкою Рашистської Федерації.
При прямых лучах солнца.
Ну і звісно ж, куди ж без цього, на сторінках журналу публікувалися фотографії кацапських попів, яких так люблять і бережуть у Кривому Розі вілкулячі шакали. Коли ж стало відомо, що сепаратизм в Дніпропетровській області не вдався, пані Вікторія зробила те саме, що зробив Вілкуляка на початку повномасштабного вторгнення. Перевзулась і почала видавати себе за патріота України. Щоб це виглядало більш феєрично, вона навіть одружилась із українським військовим, який на п'ятнадцять років за неї молодший, лікувався від контузії і втік з лікарні, щоб укласти шлюб за один день із Вікторією Самойленко. Ось, до речі, навіть на один плюс один про це сюжет показували. Подивіться на цих щасливих молодят.
Вона зі сходу, він із заходу України, але заради коханої військовий Іван Тидір втік зі шпиталю і приїхав в столицю женитися. Іван і його наречена, волонтер Вікторія Самойленко, ризикнули взяти шлюб за експрес-програмою від Мін'юсту. Штамп в паспорті вони отримують за день. В музеї просто неба пирогів для них влаштували справжнє українське весілля.
До столиці з Ужгорода Іван добрався всю ніч. Хвилювання переповнюють, він приїхав женитись. Чоловік утік зі шпиталю. В Івана контузія, її дістав під час обстрілу на сході країни. Він військовий. Із коханою не бачився місяць. Наречена теж на вокзалі, бо сама щойно з потяга. При зустрічі не можуть наобійматися.
Серце колотається і все.
Вікторія зізнається, узаконити стосунки ніяк не наважувалися. Знайомі лише два місяці. Три дні тому їм запропонували стати учасниками програми від Міністерства юстиції «Одруження за день». Весілля ще й пообіцяли зробити за стародавньою українською традицією. Від такого, Вікторія каже, відмовитись уже не змогли.
Ми вже плануємо довгий час ходити розписатись, типу, у нас це не виходить. То ЗАГС закритий, то мені не підходить приїхати.
Після одруження все в тому ж дві тисячі сімнадцятому році пані Самойленко створює громадську організацію «Координаційний центр допомоги учасникам АТО». Ось ви бачите скріншот із аналітичної платформи YouControl, де вже із баз даних підтягнулося нове прізвище пані Вікторії, адже шлюб із військовим тривав недовго. І зараз вона має іншого чоловіка і змінила прізвище. Уважно подивившись зв'язки на аналітичній платформі YouControl, ми з вами можемо побачити інші громадські організації, до яких має відношення особа з прізвищем Вікторія Третяк. Це згадана на початку ГОшка Набат Кривбас, яка начебто належить Вікторії Третяк, але в своєму посиланні у соціальній мережі чітко вказує на належність до Вілкуляки. Дякуючи аналітичній платформі YouControl, ми з вами можемо побачити ще й судові справи, в яких фігурує пані Вікторія та її громадські організації, та побачити, у чому ж там суть справи. Зважаючи на те, що наша судова система дуже далека до досконалості, суворих вироків по огидним вчинкам там немає. Але є цікаві факти. Давайте по черзі.
У дві тисячі шістнадцятому році була цивільна справа, в якій, ймовірно, фігурував син пані Вікторії. Вона через суд намагалася отримати дозвіл для виїзду неповнолітнього сина за кордон, бо, наскільки я зрозумів, біологічний батько не давав такого дозволу. У дві тисячі двадцять першому році Жовтневий районний суд Дніпра виніс ухвалу про стягнення боргу із пані Третяк Вікторії Андріївни у розмірі дванадцять тисяч гривень за несплату комунальних послуг в житловому комплексі в місті Дніпро. А от вже у дві тисячі двадцять другому році відбулась досить цікава ситуація. Про це, до речі, писала депутат міськради пані Наталя Шишка. Двома словами, справа от у чому. Вілкуляки хотіли попиляти двадцять п'ять мільйонів гривень на соціальну допомогу та видати ці гроші громадським організаціям, які б мали спрямувати їх тим людям, яким ця допомога потрібна. В ідеалі це мали бути якісь незалежні організації, які б дійсно усе до копійки витратили на допомогу людям. Але ж ми з вами знаємо, що вілкуляки – це такі істоти, які за гривню вдавляться. Та що там, ані старий, ані молодий окупант вілкуляка спати не зможе, якщо знатиме, що повз нього пройде двадцять п'ять мільйонів гривень, і він не зможе їх вкрасти.
Все все крали.
Саме тому через підконтрольних чиновників ці гроші передали підконтрольним громадським організаціям, серед яких була ГОшка пані Вікторії.
Знаю, чого хочу в житті і завжди досягаю своїх цілей.
Як депутат міськради від вілкулячого блоку, вона не мала права брати участь у розпилі цих двадцяти п'яти мільйонів, адже тут очевидний конфлікт інтересів. Але вона цього не зробила, бо на кону був мільйон доларів по курсу на той момент.
Війна все спишет.
Чесні люди подали позов до суду, щоб притягнути пані Вікторію до відповідальності. Але ж ще раз нагадаю, на кону мільйон доларів, а суди у нас недосконалі. Тому рішення суду було не на користь справедливості і справу закрили. Ну а гроші, звісно ж, попилялись. Наші гроші з наших податків, які мали йти на допомогу нашим людям.
Наши люди мудрые.
Наші гроші потрапили до лап вілкулячих шестірок. І доки вілкуляки будуть сидіти при владі, ці ситуації будуть повторюватись, поки в бюджеті є гроші. Але менше з тим, завдяки цій адміністративній справі ми з вами маємо часткове підтвердження того, що публікація на сайті Антикор є достовірною. Принаймні в тій частині, де мова йде про зміну прізвища пані Вікторії та її відношення до громадських організацій. Ну і звісно, це рішення підтверджує інформацію на аналітичній платформі YouControl про зміну прізвища нашої героїні. Але це ще не самі цікаві судові справи, найцікавіше попереду.
Конечно.
Рік тому, двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого року, апеляційний суд Дніпра виніс досить справедливий, на мою думку, вирок, залишивши без змін рішення першої інстанції у кримінальній справі про фальсифікацію документів, уникання від сплати податків та гуманітарку по завищеним цінам на сімдесят один мільйон гривень.
Справа в тому, що і згадана громадська організація пані Вікторії, і окремо виконком Криворізької міської ради через Telegram-канал знайшли двох українців, які перебували у Європі, в Будапешті. З цими українцями наші вілкулячі шакали домовились про закупівлю рюкзаків та тепловізорів для наших військових та замовили товар майже на мільйон гривень. При цьому, як вказано в матеріалах судової справи, ціни на ці товари були суттєво завищеними. Їх по підробним митним документам без сплати мита перевозили у гараж в Києві, а потім новою поштою доставляли до замовників.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Тепер скажіть мені, як ви вважаєте, вілкуляки настільки лохи, що якісь невідомі ділки їх розвели на гроші, продаючи по втричі завищеним цінам товари, необхідні для армії? Чи все ж таки вони були в курсі цієї схеми, а можливо, навіть організували її?
Не буду говорить, но очень близко.
Я переконаний, що це все одна із організованих схем мародерства на війні, щоб і гроші з бюджету випиляти, і заробити на цьому, і ще й піарчик отримати. Таких історій, пов'язаних із вілкуляками та їхньою шісткою пані Вікторією, дуже багато.
десять двенадцать.
Розповідати їх можна дуже довго. Можливо, якщо бажаєте, ми з вами зробимо пряму трансляцію, де про все це більш детально поговоримо. Якщо хочете, пишіть у коментарі.
Или у вас нет вопросов?
У завершенні цього відео хочу зауважити, що за моєю інформацією, гріхів у цієї волонтерки дуже багато. Вона намагалася підім'яти під себе весь волонтерський рух Кривого Рогу, задля того, щоб на закуплені іншими волонтерами речі виводити із бюджету кошти. Одна зі схем виглядає так. Незалежний волонтер купив умовно телевізор. Вона його забрала на свою ГОшку і під цей тепловізор отримала із бюджета гроші. У кращому випадку тепловізор відправлявся за призначенням до військових, але не завжди.
В мене вчителі були.
Іноді він повертався назад до волонтерки. Вона повторювала цю процедуру, закуповувала ще раз той самий товар, витягуючи гроші із бюджету. Але я щиро сподіваюся, що скоро кримінальні справи будуть доведені до логічного закінчення, і ми з вами зможемо більш детально ці всі схеми побачити. Це, звісно, у випадку, якщо за вкрадені на війні гроші не будуть куплені ці самі справи або рішення суддів. Бо якщо так станеться, то наша героїня цілком ймовірно в найближчому майбутньому отримає мандат народного депутата. Принаймні, на сьогоднішній день ми маємо інформацію, що Вілкуляка буде проштовхувати пані Вікторію у Верховну Раду по округу, на якому зараз депутат від «Слуг народу» пан Захарченко, який вже зарекомендував себе таким чином, що наступний срок у Верховній Раді йому не світить.
Ну,
Та врешті-решт все залежить від нас з вами, бо це ми будемо йти на виборчі дільниці і кидати свої бюлетені в скриньки.
Здесь свободно?
Це ми будемо спостерігачами на цих дільницях, і ми маємо вирішувати, чи реалізує Вілкуляка свій план і чи пропихне свою сраку та своїх шісток до Верховної Ради, щоб і надалі грабувати нашу державу.
Это надо тоже понимать.
Ну а на цьому все. Щиро дякую за ваш перегляд, лайки та коментарі. Ще раз закликаю вас підтримати цей канал фінансово, адже лише ви моя надія та опора. На жаль, за останній місяць донатів було дуже мало, тож я був вимушений продати свою відеокамеру, щоб сплатити оренду за квартиру та комунальні послуги в іншому місті, де я знаходжусь лише тому, що розповідаю вам правду про вілкуляк, і де ці гниди московські не зможуть до мене дотягнутись.
И единственная надежда.
Реквізити карток, куди можна перевести кошти, ви знайдете у описі під цим відео. Для зручності я зробив скорочені посилання. Досить просто додивитись відео до кінця, натиснути на опис до цього відео, знайти посилання, натиснути на нього, і вас переадресує на сайт ПриватБанку чи Монобанку, де ви можете вказати суму донату і підтримати майбутні випуски на цьому каналі. Дякую вам, мої любі українці! Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А вілкуляк і їх грьобаних шісток на гілляку. Я щиро бажаю, щоб ці гниди пішли по максимально суворим етапам нашої правочинної системи і відбували максимально жорстоке покарання за те, що тягнули сюди цю війну, підтримували рашистський світ і зараз мародерять на всьому, до чого можуть дотягнутись. Бувайте!
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково повинно подобатися.
Все остальное.